Напередодні Дня працівників соціальної сфери у Палаці культури і творчості віншували працівників цієї галузі, які роками вірно служать обраній справі, дарують доброту та душевну щедрість широким верствам населення Горішньоплавнівської громади. Колективи підприємств соціальної сфери від себе особисто та від імені міського голови Дмитра Бикова привітала його заступниця Надія Угнічева.
В цій залі зібралися люди, які найпершими приймають на себе людське горе, негаразди, проблеми. І ті ж самі люди намагаються допомогти, розрадити, вирішити чиїсь проблеми. Шановні друзі, ви допомагаєте самим незахищеним людям, які проживають в нашому місті. Дякую вам всім уклінно за те, що на сьогоднішній день ви для кожного знаходите добре слово і кожному можете допомогти. Миру, достатку, благополуччя, підтримки абсолютно на всіх рівнях. І нехай, шановні друзі, вам гідною шаною і повагою буде людська вдячність. Зі святом вас!
одинадцять років у Центрі соціального обслуговування «Калина» працює соціальною робітницею Валентина Пуга. Таку ж посаду двадцять один рік обіймає і її колега Валентина Смаль. Фахівчині доєднуються до вітань.
Хочу привітати всіх своїх колег і також наших як підопічних, якому ми даємо допомогу. Хай всіх буде мир, злагода, здоров'я і довгих років всім життя під мирним небом.
Терпіння в першу чергу, мирного неба нам, якого ми тільки чекаємо, щоб було здоров'я усіх, всього самого найкращого.
Від дві тисячі шостого року в службі у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики працює Марина Горбенко. Четвертий рік поспіль обіймає посаду керівника. Марина Горбенко щиро вітає колег із прийдешнім святом.
Від імені служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики від себе особисто хочеться привітати всіх колег зі святом. Е, Робота наша непроста була завжди, але ніхто не втрачає оптимізму. Я бажаю всім здоров'я, наснаги.
На жаль, кожен урочистий захід нині в Україні відбувається із присмаком гіркоти.
За кожен свій прожитий день ми дякуємо нашим незламним захисникам та захисницям, які щодня мужньо боронять нашу землю. У знак глибокої пошани вклонімося усім полеглим воїнам та усім жертвам цієї жорстокої, несправедливої, кривавої війни.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих воїнів Збройних сил України, а також цивільних, життя яких обірвалося через агресію Російської Федерації.
Мушу просити тебе, побратиме, Бийся за двох, якщо я загину.
Оплесками віншували героїв, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, боронять кордони держави. Зі сцени привітала фахівців соціальної сфери й очільниця управління соціального захисту населення Горішньоплавнівської громади Світлана Чернявська.
Щиро дякую за вашу працю, за те, що ви робите. І ви дійсно свою роботу виконуєте на найвищому рівні. Всі завдання, які були перед нами поставлені і минулого року, і в цьому році, ми виконуємо чітко, без зауважень. Але все це завдяки тому, що в нас є велика підтримка адміністрації нашого міста. Надія Дмитрівна, ми дякуємо вам, ми дякуємо Дмитру Геннадійовичу за увагу до працівників соціальної сфери та взагалі до соціального захисту нашого міста.
Фахівці і фахівчині соціальної галузі громади отримали подяки міського голови, почесні грамоти Департаменту соціального захисту населення Полтавської обласної військової адміністрації, а також грамоти управління соціального захисту населення Горішніх Плавнів. Серед нагороджених і Марина Галушко, соціальна робітниця територіального центру соціального обслуговування «Калина».
Вітаємо всіх з професійним святом, бажаємо здоров'я, наснаги, міцного здоров'я і миру нам всім.
Творчим подарунком, подарунком для душі фахівцям соціальної галузі громади стали виступи колективів Палацу культури і творчості.